Енергетичне наповнення вашого сьогодення. Так. Зараз все вам поясню. І ось так. Ну, загалом усі руни в нас випали в прямій позиції, що означає, що енергії будуть збалансовані сьогодні. І перша руна, яка випадає, це руна потоку, потоку вашого життя, вашої інтуїції, ваших душевних якихось глибин, які проявляються у Всесвіт. Але тут поряд випадає руна Хагалас зі своїми руйнівними енергіями. І здається так, що, ну, ваш потік десь буде зупинятися, будуть перешкоди на вашому потоці життєвому. І не так все просто. Ви віддаєтеся цьому потоку, але в перешкодах цих вам буде тяжко долати певні моменти в своєму житті. Також показують, що ви сьогодні будете дуже гарно проявлятися саме з жіночої точки зору, якщо ви жінка. Вас будуть помічати, вашу привабливість жіночу, вашу харизму жіночу. Якщо ви чоловік, поряд з вами буде ось така прекрасна, з таких збалансованих енергіях жінка. Також сьогодні збір врожаю когось чекає, в когось в прямому значенні, тому що зараз саме час збирання врожаїв, а когось у переносному значенні, хтось попрацював гарно <clears throat> і, відповідно, буде збирати вже врожаї своєї праці, можливо, ментальної, інтелектуальної, духовної. Так, є якась таємничість, є щось якесь незрозуміле щось у вашому житті. І сьогодні буде привідкрита завіса, можливо, не повністю, але щось ви почнете розуміти в тому всьому. Ви ще проходите процеси трансформації. У нас дуже часто руна Ейваз випадає, ви ще не пройшли ці процеси, але ви в потоці, хоч цей потік і, ну, гальмується певними обставинами. І вінчає весь цей розклад сьогоднішніх енергій руна Вуньо, руна щастя, задоволення, радості, зустрічей <clears throat> з друзями, з рідними, з коханими, гарне проведення часу. Сьогодні, ну, ось такий сьогодні в нас день енергетично настільки наповнений саме такими рунами. Хай так і буде, як на мене, все тут у вас досить добре. Благословенного вам сьогодення!